Намагалися сьогодні було з'ясувати на сьогоднішній день. Зараз ми його почнемо і, і поїхали розглядати. Судове засідання оголошується відкритим та продовженим. По справі з'явилися сторони. Значить, у нас є позивач, є представники відповідача, і на минулий раз був заступник представника, а сьогодні є голова правління, яка була приймала участь, надавала пояснення. Е, минулий раз ми зробили перерву для того, щоб перевірили сторони свої документи щодо вимоги пункту третього, а саме, чи було звернення позивача до відповідача з приводу того питання, яке виконано в пункті третьому позовних вимог. Сторона позивача, що ви з'ясували? У себе є щось?
Є, звичайно.
Ну що, давайте, що у вас є? Є те, що давно направляли, якісь листи?
Так, звичайно. Ці документи. Один, на жаль, там деякі е, копіювання відбулись, але це, але це точна копія, ну, можна побачити.
Так, у нас вимога третього пункту – це нарахування коштів за опалення в будинку О С Б Б. Методика нарахування коштів за гаряче холодне водопостачання.
Так, у нас тільки методика, що стосується водопостачання, а не опалення.
Там, починаючи з жовтня, будь ласка, якщо треба, я можу надати.
Ні, я запитую, тут у вас в вимогах не написано, за який період тут взагалі. А тут я маю на увазі по цьому запиту, який є, то тут питання пояснити
Перший мій запит був від жовтня минулого року, останній в лютому цього року.
методику нарахування. Так, відповіді на дані тут ці запити. Це запит у нас від, цей, який ви даєте, це заява датована одинадцяте січня шістнадцятого року, так?
Там три документи. Перший
А це вони в різних. Ага. Перше нуль друге шістнадцяте, шістнадцяте, десяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, одинадцяте, п'ятнадцятого.
шістнадцятого жовтня, другий шістнадцятого листопада, так, і третій першого лютого.
Порядок централізованого опалення, методика статуту додаток,
Так, звичайно.
Ну, це не стосується.
показники лічильників.
Ну, шістнадцять Ну, так відповідь же є.
Ну, хорошо. Значить так, е, давайте, е, сторона позивача надала копії е, раз, два, чотирьох звернень заяв. Дати вже перерахували, це і п'ятнадцятий, і шістнадцятий рік. Е, й- отримували дані запити звернення?
Так, в мене є ці запити.
Є. Відповіді на дані запити давали. Мене цікавить в частині та, що в нас є третім пунктом.
Відповіді надавали?
Це
Надавали.
Ми, ми відповідь надавали, загальну відповідь надавали.
щодо опалення. Про опалення, так як писали про опалення, там інформація була в тих відповідях?
Наступні відповіді була інформація, надавали ось тут на суді даже. Відповідь за опалення.
Шановний суддя.
По будинку. Ну, я читаю те, що в вимозі написано. У вас, ви, ви знайшли заяву, до речі, ми вам ще копію робили.
Да. Так, так.
Знайшли.
Заява є.
Третій пункт.
Від десь, е,
Ну, це оце.
Значить, п'ятнадцятий рік – це шістнадцяте десяте, шістнадцяте одинадцяте. І шістнадцятий рік – лютий і січень.
надати на урахування фактичні надходження з тарифу на утримання будинку, да? Так же?
Ну, там багато пунктів, я понаходила, що в
Третій пункт.
Багато пунктів.
кожній заяві є про опалення по будинку.
Да.
То от ця інформація надавалась?
Ну, ми надавали Миколі Єгоровичу, надавали.
Якщо надавалися, у вас є копія, я для цього робила перерву, щоб одна друга сторона перевірила і на засідання мені надала інформацію в письмовому вигляді про те, чи були виконані, чи було таке звернення, чи була відповідь, щоб бачити, чи є предмет спору по цьому питанню.
Ми надавали відповідь.
У вас є документи на відповіді на ці запити?
Зараз в мене... Ні, в мене тільки запити є.
А?
Зап-, запити є.
А відповіді на запити, чотири запити ось є.
І відповіді на запит, на запити є, але тільки мені сказали, що, е, зараз буде розглядатися питання про...
Ще є відповіді.
Ну, я не взяла відповіді.
Шановна сторона відповідача, якщо ви два чоловіка ходить, три чоловіка, не можете один одному передавати, що ми робимо, мені здається, я минулий раз двісті п'ятдесят разів сказала, у нас відкрите питання номер три. Перше, друге питання ми
Так, так, я вас розумію.
Так.
більш-менш розібралися, про що йде мова. Третє питання.
Ну, ми ж надавали зараз останнє, я вибачаюсь, ми ж на суді надавали.
Значить, якщо людина звернулася в десятому місяці п'ятнадцятого року, питання, я вибрала з нього, тільки подивилася кругом, тільки те, що
І с- суд
Значить,
стосується предмету спору. Відповідь на звернення від шістнадцятого десятого ви можете мені надати, що ви й давали?
від шістнадцятого десятого я не була ще головою. Я голова, звичайно,
Ще не було головою. Вам, як е, голові вже на, після цього стали відомо про те, давалася відповідь чи ні на цей запит десятого місяця?
надали відповідь. На цей запит, я не знаю, давалося чи ні.
Не знаєте. Одинадцятий місяць ви були головою?
Я вже в одинадцятому була. І ми загальний запит дали, що в нас зараз,
Вже були.
є от від, у відповідь в електронному вигляді надавалась
да.
У тої відповіді стосовно питання про опалення, саме на запитання щодо опалення, є відповідь, міститься?
відповідь.
Шановний суддя, немає, тому що
Немає.
Немає. Почекайте далі.
Там, там є тільки по водопостачанню. А по опаленню?
Але якщо брати по змісту, тут про опалення теж мова йде, пов'язана з опаленням по будинку. Беремо січень місяць вже шістнадцятого року і лютий місяць шістнадцятого року. На ці звернення були відповіді чи ні в
Ми
На всі відповіді
частині,
надавали.
надавались відповіді.
в частині саме опалення.
Ну, ми надавали відповідь і е, звернали, зверталися до Миколи Єгоровича, що він прийшов і ознайомився, сфотографував, що йому цікаво. Я його запрошувала на зняття електронного цього лічильника, на що він відмовив мені, що в нього немає часу.
Так, йому надавалися відомості обліку, що стосується опалення, і, і суду ми також е, цей екземпляр надавали.
Йому надавали. І я вам е, в суд надавала.
Ну там початок, відповідь на запит від такого-то числа, те, що надавали.
Ось, да.
Ну там є відповідь на запит який, якого числа. Ну у мене багато звернень є, тому я хочу на кожне звернення, чи є, чи ні.
Да.
п'ятнадцятий рік розібрались, нема. шістнадцятий рік.
Всі відповіді надавалися. Є.
Так, все, зупиняємося. Я в плані того, ви сказали, що всі відповіді надавалися, але до справи саме ці відповіді на ці звернення ви не надаєте. Я правильно розумію? В частині, що було
Як? Ми надали.
Ми надали.
Ми суду надали всі копії відповідей.
суду надали всі відповіді.
Так. Не, саме такої термінології там в, в запитах не було правові підстави та фінансове обґрунтування розрахунків.
Я говорю не так, як звучить, а говорю про що саме пов'язане з опаленням по будинку.
Що стосується опалення, і суду, і також позивачу було надано як і від- відомості, так і розрахунки, і розрахунок саме по його квартирі, в зв'язку з чим такі тарифи. Тобто всі, всі.
Зрозуміло. Значить, з цим питанням розібралися так, як розібралися. Ці документи ми це з минулого засідання, я просила кожну сторону передивити, ви, передивитися. Ви їх просите приєднати до матеріалів справи?
приєднати, звичайно.
Заперечення будуть чи ні? Це запити я адвокатів назвала.
Немає заперечень.
Значить, дані документи, копії, ксерокопії звернень приєднуються до матеріалів нашої справи. Це у нас з минулого засідання. Е, на доповнення є ще питання? Це, це, це.
Ну, да, да.
Значить, тоді немає ні в кого заперечень. Переходимо до наступної стадії. У нас ми з'ясовували деякі питання ще, але після пояснень сторін. До доповнень переходимо. Нема заперечень нікого?
Немає.
Якщо заперечень нема, чи є у кого доповнення? Позивач, до того, що було сказано, почуто, у вас є якісь доповнення?
По предмету спору, який на розгляді.
Ні.
Сторона відповідача, чи є які доповнення? Теж по предмету спору, який на розгляді.
Немає доповнення.
У другого представника?
Ну, по предмету спору немає.
Немає. Значить, в порядку доповнень, позивач, до вас запитання тільки коротко, без пояснень. У нас є три пункти позовних вимог. З третім пунктом почули сьогодні вже те, що почули. Щодо другого пункту, це нарахування, визнати нечинним нарахування е, е, з січня шістнадцятого року до початку розгляду справи по розрахунку на опалення в сумі дванадцять сімдесят вісім.
Так.
Ви просите визнати саме ці нарахування нечинними. На підставі якого, якої статті, якого закону просто визнати саме цю суму і саме їх нечинними. Тільки коротко, ви вже пояснення надавали.
Коротко, згідно чинного законодавства, у нас в О С Б Б є, крім законів України, є статут. Згідно норм статуту, всі фінансові розрахунки повинні надаватись співвласникам. Я звернувся з проханням надати мені фінансове обґрунтування цієї суми, конкретно дванадцять, дванадцять гривень сімдесят вісім копійок.
Зрозуміло, давайте, щоб ми ну, не повторювалися.
Відповіді не почув.
Відповіді не почули. То ви просто нечинними в зв'язку з тим, що вам не дали розрахунок сам, щоб ви бачили, що саме така цифра має бути, чи в зв'язку з тим, що ця сума є невідповідним той методики, яка визначена законодавством.
Так. Є. Шановний суддя, якщо б я отримав розрахунки, то я би був би впевнений, чи вона відповідає, чи не відповідає. А зараз я не маю інформації, тому...
Тобто, правильно, саме ви не маєте інформації і просто нечинним, тому що ви не маєте інформації, а не тому, що він невірний.
Так. Звичайно.
Так. І перший пункт. Теж вже все говорили, все слухали. Рішення загальних зборів від п'ятого дванадцятого п'ятнадцятого року. Е, одною фразою, на підставі чого, в зв'язку з чим рішення саме нечинним.
Виключно, виключно на підставі вимог закону України, який називається «Про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку», який чітко визначає, що протягом п'ятнадцяти діб правління О С Б Б повинно закінчити письмове опитування. Якщо в цей термін не вкладається, то рішення вважається нечинним. Я направив письмового листа і отримав відповідь на двадцять перший, на двадцять першу добу, що протоколу немає і додатків. Це, ця відповідь є в матеріалах справи. Тобто після п'ятнадцяти діб опитування не було завершено. Це перше. По-друге, опитування має відповідати формі, яка теж є в цьому законі. Опитування не відповідало. У мене є примірники, у вас є примірник.
Ну, ж є що сказали, що
Наприклад,
Тобто посилаєтесь на те, що не відповідає.
Напри- Наприклад, дуже загальне питання. В опитуванні е, має мати ссылку на право власності на кожну квартиру або нежитлове приміщення, загальну площадь квартири. Чому ви знаєте? Тому що сімдесят п'ять відсотків від загальної площаді рішення вважається прийнято. Цього не було. Далі. Повноваження на голосування або співвласника, або іншої особи теж немає. Далі пункти так, ні або утримався. Утримався пункту теж не було. Особистий підпис, е, крім співвласника, але і ще особа, яка проводила опитання, теж немає. На підставі цього я вважаю, що рішення не можна вважати чинним, тому що воно порушує вимоги даного закону.
Зрозуміло.
Крапка.
Зрозуміло. Це єдине, що стосовно рішення? Чи те, що ви писали ще й на початку, там у нас було стосовно зйомки?
Єдине.
Стосовно зйомки тут уже немає.
Відеозйомка теж, це окреме питання. Це окреме питання, відеозйомка, е, наприклад, у нас вчора відбулись збори, ну не відбулися, а були.
Ну да, ви їх, ви їх хотіли зірвати.
Тихо. Ну.
Я взагалі мовчав, Ольга Павлівна.
Ну, жінка ваша не мовчала.
Тихенько не між собою говорили.
Так до чого тут?
Ну.
Е, там викладено все, кожен співвласник має право робити відеозйомку, тому що це пуб-, публічний захід. Ну, це моя думка. А по законодавству е, відеозйомку робила моя дружина, яка має посвідчення журналіста.
Я, я не говорю про те, що це правильно, законно, незаконно.
Так.
Я вас запитую тільки те, що це входить у нас в пункт перший.
Так. Так.
Ну, то, що у вас ще одна заява, потім друга, третя, для того, щоб ще підсумовую, підсумовуючи.
Так, так. Він залишився від, від перших. Так, так, так.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка. Е, та так. Якщо доповнень нікого немає, чи є у кого ще?
Ну, доповнення, доповнення в мене є, бо я надала копію протоколу зборів загальних, і ми завжди вивішуємо рішення на дошці об'яв.
Нема?
То, що в першій секції знімають об'яви, і дружина Плотнікова Миколи Єгоровича має даже, е, нас визивали міліцію, як її заста-, застали, коли вона знімала з дошки об'яв об'яви і зробили зауваження. І з приводу цього в нас була визвана міліція, і є в нас така, е, ч-, е, вона живе в будинку першій секції Маркелова Лариса, вона визивала міліцію з приводу того, що з-, об'яви знімаються. Мало того, що об'яви ще можуть і вивішуватися, і дописуватися. Що хоче, те й дописує. Але ми зловили один раз, і міліцію ми визивали, дружину Плотнікова.
Так.
А то, що е, на зборах е, тоді було рішення про заборону, ми в, рі- в протокол не занесли. В протокол вже занесли. Ми другий раз збиралися, там вже ми занесли. І в нас є підписи, в мене є підписи всіх присутніх на зборах, хто голосував проти. І ми знайшли закон, де О С Б Б і приміщення, в якому ми збираємося, це власність наша, наших мешканців, співвласників будинків. І якщо вони проти, ми маємо право заборонити зйомку.
Зрозуміло, але ви про зйомку говорите по протоколу, про засі... про збори ті, які не у нас в предметі спору.
Да. Тут ми навіть не поставили, ми їм заборонили.
Але на цих зборах була просто усна заборона була, і це не заперечували.
Усна, але вони, да, усна бу- заборона була. Усна.
І зроблена вами, так?
Зроблена мешканцями, не мною, співвласниками.
Ну, я до того, що співвласниками.
Співвласниками, які не хотіли, е, бо е, потім це викладається в інтернеті, як е, забажає той, хто його викладає.
Зрозуміло. Всі доповнення усі? Ні у кого більше доповнень немає? Нема заперечень, переходимо до наступної стадії дослідження документів.